О, друзі, привіт! Чому ви рахуєте, що я не хочу оглядати ноутбуки Lenovo? Е, не знаю, бо мені пишуть у коментарях, чому ти обходиш Lenovo ноутбуки, одні Asus, одні Acer і інші, а Lenovo немає, чому ти їх не обговорюєш? Хлопці, ну давайте так. Хоча я у такому капелюшку Asus, хоча я сиджу, сиджу на ноутбуці Asus, але Lenovo це дуже прикольні, круті ноутбуки. Давайте сьогодні обговоримо їх і обговоримо всі практично моделі, які можна придбати на літо дві тисячі двадцять четвертого року, від самих дешевих до мега-монструозних ігрових. Коротше кажучи, на каналі Технозон Україна поїхали. Ми на головній сторінці, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо це дозволить нам розвивати україномовний контент. Це по-перше. По-друге, усі посилання я розмістив у опису під цим відео на ці ноутбуки, які ми сьогодні обговорюємо. А ми починаємо. Якщо казати про ноутбук якийсь дуже оптимальний для роботи і навчання, та ще й за невеликі гроші, саме про Lenovo, якщо казати, то це в нас ноутбук Lenovo IdeaPad Slim три. Чому Slim? Бо його е, товщина лише сімнадцять і дев'ять міліметрів. Він важить лише один і шість цілих кілограма. І це при тому, що він п'ятнадцять і шість дюймів, ай пі ес-матриця, Full ейч ді, на ей ем ді Ryzen п'ять сім тисяч двісті, сім тисяч п'ятсот двадцять ю, ось так буде правильно, до чотири і три гігагерца. В нас є шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять, але тут ніяка графіка. Це ей ем ді Radeon шістсот десять ем Graphics. І ніяка, я кажу саме про іграшки, бо це не для іграшок, але для роботи це буде ідеально. І ідеально, знаєте чому? Бо досить потужний, чотири ядра, вісім потоків, чотири мегабайти кеш третього рівня. Ця відеокарта інтегрована на цей екран нам дозволить дивитись фільми, дивитись там, наприклад, якийсь YouTube, а, працювати з усіма додатками, наприклад, там офісні, а, якісь, е, додатки для генерування тексту, будь-які соціальні мережі і, що немаловажно, комунікативні якісь додатки, наприклад, там Skype, Google Meet і інше. Бо зараз, ну, ми знаємо, у мене дитина, наприклад, навчається через Google Class, через Google Meet і там ціла історія. Тут у нас п'ятсот дванадцять гігабайт пі сі ай Express ен ві ем і чотири ікс чотири, і в нас сорок сім ват годин батарея. Саме на цьому процесорі це приблизно чотири-п'ять годин роботи від батареї. І це коштує усього дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А знаєте, як ви можете заощадити? Бо тут зараз йде акція, не знаю, йде вона на той момент, коли ви будете дивитись цей огляд, бо я ж усі ці посилання вам розмістив у опису під цим відео на ці ноутбуки. А ще в нас тут є посилання на акцію. Можливо, її вже немає, бо тут залишилось, ну, дванадцять днів, завтра буде одинадцять, коли я опублікую це відео.
І нам пропонують здати старе залізо у trade-in та отримати додаткову знижку до десяти відсотків. І це стосується Kingston, Intel, M S I, Lenovo і Kingston Fury. Дуже крутелезна акція, раджу перейти та ознайомитись. А наступний в нас ноутбук потужний, легкий, до тисячі доларів. Якщо цей в нас до п'ятисот доларів, то цей в нас до тисячі доларів. І що саме цікаве, що за ці гроші, за тридцять чотири тисячі гривень, ми отримуємо потужний Intel Core ай сім тринадцять шістсот двадцять ейч до чотири і дев'ять гігагерц. Він лише один і сорок шість кілограм, одна ціла сорок шість сотих. В нас терабайтник, е, ес ес ді-шничок ем два ен ві ем і, до речі, пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири, шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять і чотирнадцятидюймовий Full ейч ді о лед дисплей. Саме о лед дисплей з підтримкою ейч ді ар. Так, він теж не для іграшок, бо в нього Intel ю ейч ді Graphics, але це потужний процесор на десять ядер, шістнадцять потоків, двадцять чотири з половиною мегабайти кешу третього рівня. В нас яскравість чотириста кандел на метр квадратний, сто відсотків відповідності кольоровому простіру ді сі ай пі три і сертифікація ейч ді ар п'ятсот. Так, в нас пам'ять розпаяна на платі і в нас п'ятдесят шість і шість ватт годин батарея. Це дозволить цьому ноутбукові працювати досить, е, великий час. Тобто вони заявляють там десять-дванадцять годин, ну реально п'ять-шість годин спокійно до, до семи, до восьми на цьому процесорі ви зможете працювати. За тридцять чотири тисячі гривень. А ось якщо брати приблизно у той же ціні і хочете пограти, то тут вже ноутбук теж п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді, ай пі ес матриця на Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот ейч до чотири і два гігагерца, п'ятсот дванадцять гігабайт ем два ен ві ем і ес ес ді, але тут вже ар ті екс тридцять п'ятдесят. Дехто може сказати, що ар ті екс тридцять п'ятдесят заслаби, зас-, слабкий для таких, е, варіантів, але послухайте мене, з ді ел ес ес ви зможете грати практично в усі іграшки. А, ну, якщо кіберпанк, то на мінімальних, наприклад, якщо паб, то на середніх, а, якщо там, я не знаю, що можна, усе можна, усе можна грати. В усе можна грати на цій відеокарті. Так, він важить два двадцять п'ять кілограм, це вже не там не один сорок дев'ять. Так, його товщина двадцять чотири і два міліметри. Але це вже IdeaPad Gaming три п'ятнадцять ей сі ейч шість, шість ядер, дванадцять потоків, шістнадцять мегабайт кеш третього рівня, чотири гігабайта джі ді ді ар шість з джі бі ю boost clock до тисячі шістсот тридцять п'ять мегагерц, сто двадцятигерцовий екран, і він ліпше для перегляду фільмів та YouTube, ніж шістдесятигерцовий. Бо сто двадцять, а, усі фільми йдуть двадцять чотири кадри, а, на секунду, а сто двадцять нас кратно ділиться на двадцять чотири.
В нас виходить шість. Бо якщо шістдесят поділити на двадцять чотири, це буде дробне, дробне число, і у вас будуть у деяких сценах дуже масштабних мікрофрізи. А тут не буде. А тут не буде. Тут в нас е, два слоти, е, пам'ять в нас е, стоїть два по вісім, пі сі ай ен ві ем і три нуль ікс чотири, в нас Wi-Fi шість, звісно, є камера і сорок п'ять ват годин батарея. Е, заявляють п'ять годин. Але, слухайте, давайте так, я ж повинен казати всю правду, я перед вами повинен, бо ви мої глядачі. п'ять годин тут не буде. У ігровому режимі це година. Година, ну максимум півтори, якщо у герою третя гра. Грати. В мене дуже великий досвід роботи саме з ігровими ноутами. Я, я на них працюю, я на них граю, я з ними живу, скажімо так. Це година. Година, не більше. Але якщо ви викрутили трохи яр-, яскравість, якщо ви знизили а, робочий там момент, ну, поставили його у економ режим, то, звісно, п'ять годин він спокійно протримається. Далі в нас з вами ось такий прикольний ноутбук Lenovo L O Q п'ятнадцять I A X дев'ять. Як це вимовляти, матінка Божа? А, і він схожий за параметрами, теж на ар ті екс тридцять п'ятдесят, важить навіть трохи більше два тридцять вісім кілограма, але тут вже в нас терабайтний ес ес ді-шник. В нас тут шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять, п'ятнадцять і шість дюймів Full ейч ді матриця ай пі ес, і тут же Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс, і коштує він тридцять дев'ять тисяч гривень. Це вісім ядер, дванадцять потоків, дванадцять мегабайт кеш третього рівня, шість гігабайт джі ді ді ар шість і boost clock тисяча сімсот тридцять два мегагерца. Бо тут boost clock, бачите, в нас до тисячі шістсот тридцять п'ять. Трохи потужніша графіка, трохи. Екранчик сто сорок чотири герца, в нас сто відсотків покриття ес ар джі бі з G-Sync, тут вже можна помонтувати і попрацювати з графікою, наприклад. Тобто ви тут можете вже робити кольорокорекцію. Максимально можна поставити тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, пі сі ай Express ен ві ем і чотири нуль у порівнянні з тим три нуль, і шістдесят ват годин. Ось тут вже більш цікаво, шістдесят ват годин, і у режимі гри ви отримаєте півтори години, не годину, півтори години, а при, якщо закрутити усі гайки, то буде, ну, приблизно чотири-п'ять годин роботи. Нормальний такий собі універсальний, він такий універсальний, який поєднує собі потужний процесор у новому корпусі, це вже нового покоління, це L O Q е, серія, це новий корпус, ну і ціна відповідна. А якщо брати до тисячі п'ятисот баксів, це все було до тисячі, якщо брати вже до тисячі п'ятисот баксів, е, ну чи брати таку, таку у гривні, там шістдесят тисяч гривень, давайте з вами обговорювати таку цифру, це оптимальний для геймера, дизайнера та для роботи, де треба потужний процесор. Тут Core ай сім тринадцять шістсот двадцять ейч до чотири і дев'ять гігагерц, п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді, ай пі ес-очка. І тут у нас стоїть вже ар ті екс сорок шістдесят. Важить він два і чотири, двадцять п'ять міліметрів завтовшки, шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять, яку можна з вами поширити до тридцяти двох.
Сам по собі процесор десять ядер, шістнадцять потоків, двадцять п'ять мегабайт, практично двадцять п'ять мегабайт кешу третього рівня, вісім гігабайт джі ді ді ар шість, і ще в нас джі пі ю Boost Clock до два і три, до дві тисячі триста сімдесят мегагерц, буде так правильніше сказати, сто п'ятнадцять ват ті ді пі. Екранчик у нас сто сорок чотири герца, G-Sync, яскравість триста п'ятдесят кандел, Wi-Fi шість і батарея шістдесят ватт годин. Теж, я вам скажу, такий собі варіант батареї пограти, ну таке, година-півтори. Але сам по собі ноут крутіший, ніж ті два, про котрі ми казали. Він дійсно прикольний. А якщо брати серію корпоративних ноутбуків у таку ціну, то я можу вам порекомендувати ThinkPad. Якщо ви знаєте, що таке ThinkPad, пишіть у коментах Bubble ThinkPad – це бомба. Якщо не знаєте, пишіть Bubble ThinkPad – це бомба. Коротше, пишіть у, у будь-якому, <laughs> скажімо так, варіанті Bubble ThinkPad – це бомба. чотирнадцять дюймів, ай пі ес-очка, тридцять два гігабайта ді ді ар чотири, Core ай сім тринадцять п'ятдесят п'ять ю до п'ять гігагерц, терабайтничок ем два ен ві ем і ес ес ді, але це не ігровий. Intel Iris Xe Graphics. А тепер на хвилиночку, один і чотири кілограми. Це корпоративні ноутбуки, бачите, тут з джойстиком, всі знають серію ThinkPad, ті, хто працював з ними. десять ядер, дванадцять потоків, дванадцять мегабайт кешу третього рівня. Саме ця серія тринадцять п'ятдесят п'ять ю, вона саме енергоефективна. У мене навіть є Asus ZenBook на такому Core ай сім енергоефективному. Зараз зрозумієте, до чого я це кажу. В нас шістдесятигерцова матриця, можна поставити до шістдесят чотири гігабайти пам'яті оперативної. Дуже її полюбляють, цю ThinkPad серію саме програмери. В мене є дійсно прикольні програмери, які дуже-дуже полюбляють саме цю серію. Далі пі сі ай ен ві ем і чотири нуль ікс чотири, Wi-Fi шість і батарея п'ятдесят сім ватт годин. Ось цей ноут десять-дванадцять годин попрацювати запросто зможете. Прийшли там у кафешечку, розгорнули. Такого чу-чу-чу-чу, оп, програмку написали, грошики отримали і все, і ви у шоколаді, скажімо так. Чи у майонезі, якщо ви не вмієте програмувати, а просто прийшли у кафе попити каву. А далі в нас ноутбук ThinkPad версія, і це вже, знаєте, до двох тисяч доларів, навіть трохи більше. Це ThinkPad ікс один, це карбон серія, ультралегкий, ультрадовга е, робота від батареї. Він важить усього один кілограм дев'яносто грам. Його затовшки п'ятнадцять міліметрів, тридцять два гігабайта ел пі ді ді ар п'ять ікс, Intel Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять ю е, на Intel Arc графіці. Це в нас, і знаєте, що це за процесор? Е, з сопроцесором штучного інтелекту.
чотирнадцятидюймовий Full H D, він навіть не Full H D, Full H D плюс екран тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті ай пі ес-очка. У нас цей процесор дванадцять ядер, чотирнадцять потоків, дванадцять мегабайт кешу третього рівня, але тут вони рахуються не так. Тут різні ядра є енергоефективні, потужні і зовсім low power вони такі йдуть. А тепер яскравість чотириста кандел, ес ар джі бі сто відсотків, тобто відповідність кольоровому простору сто відсотків, тридцять два гігабайти ел пі ді ар п'ять ікс до шість і чотири гігагерца, ен ві ем і чотири ікс чотири, терабайтничок. В нас Wi-Fi шість, батарея п'ятдесят сім ват годин. От знаєте, скільки він тримає? Оцей лептоп спокійно десять-дванадцять годин працює від батареї. Просто спокійнесенько взяли і навіть зарядку з собою не беріть. На е, робочий день вистачить. Це корпоративна серія ноутбуків, але це дуже крута серія ноутбуків. Е, кажу ж, їх полюбляють за те, що вони довго працюють від батареї, їх полюбляють за їх міцність, за їх актуальність довгий термін і за довгий термін служби, скажімо так. А ще я ж не можу обійти ігрові ноутбуки, бо я дуже полюбляю ігрові монстри. Ігровий монстр номер один – це Lenovo Legion п'ять шістнадцять ей ар ікс дев'ять, це хоч вимовити можна. два і тридцять шість кілограм, двадцять п'ять міліметрів завтовшки, шістнадцять дюймів екран, ну, досить великий, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, а, і він на ар ті екс сорок сімдесят, на процесорі Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс до п'ять і вісім гігагерц, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки, тридцять шість і вісім мегабайт кешу третього рівня, вісім гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті, джі пі ю Boost Clock до два сто сімдесят п'ять мегагерц до дві тисячі сто сімдесят п'ять мегагерц, сто сорок ват ті ді пі. сто шістдесят п'ять герц екран, матовий, ес ар джі бі сто відсотків, G-Sync, Low Blue Light для захисту ваших оченяток, пам'ять п'ять і шість гігагерц з можливістю поширити до шістдесят чотири гігабайти і акумулятор вісімдесят ват годин. Тепер давайте так, це просто бомба, пушка, петарда, торпеда, я не знаю, що це. Це от вісімдесят дев'ять тисяч гривень, за це просто ідеальна ціна. Це крутий надпотужний ноутбук, де ви усі іграшки зможете грати у, саме у такому, у такій роздільній здатності, але це не самий крутий. У, у Lenovo це не самий крутий. Бо є потужніше, тільки кастомний, скажімо так, топове залізо. Давайте. Реальна конкуренція потужному персональному П К. А в сучасні часи ще й довго працює від батареї навіть у режимі, скажімо так, ігровому. А знаєте, що це? Це у нас Lenovo Legion Pro сім шістнадцять ей ар ікс дев'ять ейч на Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс до п'ять і вісім гігагерц, тридцять два гігабайта ді ді ар чотири, той самий екран дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, два шістдесят два кілограми, але на ар ті екс сорок дев'яносто. двадцять чотири ядра, тридцять два потоки, тридцять шість, практично тридцять сім мегабайт кешу третього рівня, шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість на сорок дев'яносто на ар ті екс, сто сімдесят п'ять ват ті ді пі, екранчик двісті сорок герц, матовий, яскравість п'ятсот кандел на метр квадратний, ді сі ай пі три сто відсотків, Display ейч ді ар сертифікація, Low Blue Light, Dolby Vision екран, G-Sync, п'ять і шість гігагерц у нас пам'ять тридцять два гігабайта, терабайтничок ес ес ді-шечка пі сі ай ен ві ем і Express чотири нуль ікс чотири, Wi-Fi шість і батарея сто ват. Зараз покажу. сто ватт годин. сто ватт годин батарея, але й коштує він сто шістдесят чотири тисячі гривень, я забув трохи сказати. Але це надпотужний П К, на якому ви зможете грати практично усе. Я знаю, про що я кажу. В мене є Asus рог Strix Scar, а, на сорок дев'яносто, а, але на ей ем ді Ryzen сімдесят дев'ять сорок п'ять цей потужніший. Цей трохи потужніший і, чесно кажучи, просто неймовірний. Ми його дійсно рекомендуємо, всю цю лінійку Lenovo ми рекомендуємо, бо нормальний бренд за нормальні гроші. Я обіцяв вам ск-, спочатку відео обговорювати тільки Lenovo, але вставив трохи Asus, бо дуже полюбляю цей бренд. А з вами був Bubble. Усі посилання опису під цим відео на каналі Технозон Україна. На все добре.